Ще наприкінці вересня у принциповій грі з «Локомотивом» Сергій Якунін зазнав страшної травми. З того часу сімка енергії був поза грою. Знову повернутися на майданчик зміг лише зараз у товарняку проти спортлідера.
Невдалий перший тайм, можна сказати. Дуже важко входив в ігру, дуже багато помилок. По другому тайму вже трошки, можна сказати, пішло на краще. Трошки перестроїв четвірки і трошки гра пішла.
Голкіпер Владислав Лисенко також тільки-но покинув лазарет. Але часу на адаптацію спортлідер йому не дав. Товариський статус поєдинку дозволяв командам грати в атакувальний футзал.
Гра видалася весела, то цього Лисенка було достатньо роботи. Ну, але трошки змазано, це, напевно, який то шостий, сьомий м'ячі.
Товарняки часто називають тренуванням з підвищеною відповідальністю. Тому від самого початку команди взялися розстрілювати ворота одна одної. На кожен влучний постріл гостей енергетики неодмінно знаходили рівноцінну відповідь.
Гра це завжди ліпше, ніж тренування. Це якось проти противника граєш більше відповідальності, ніж на тренуваннях. І, ну, вона була потрібна, щоб заповнити паузу в чемпіонаті в зв'язку з молодіжною збірною і перш за все підготовкою до ЛТК.
Уже вдруге за менш ніж місяць Енергія пропустила курйозного м'яча від спортлідера. І знову його автором став Віктор Цой.
Я не знаю, просто желание, наверное.
Я не знаю, просто бажання, напевно, зашкалює. Всі хочуть забити такій команді, як «Енергія», тому то. Ну і команда допомогла, зіграла на мене.
Попри товариський статус матчу, енергетики не залишилися без підтримки.
Просто в офіційних матчах то більше вже переживання таке за команду йде, переживається за кожен момент, там хвилина, а в таких матчах, то, ну, я думаю, як і ми, так і футболісти дають собі трохи якусь слабинку і можливість розслабитися, не на всі 100% показувати себе.
Навіть у нехарактерній для матчів енергії перестрілці львів'яни показали свій клас. За підтримки баскетболістів політехніки Галичини чемпіони України вирвали перемогу 8-7. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.